Володимир Зеленський зустрінеться із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом в Анкарі. Про це президент повідомив сьогодні на пресконференції. У разі, якщо Путін прибуде не до столиці Туреччини, Володимир Зеленський готовий поїхати на перемовини і до Стамбула.
Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул.
В РФ підтвердили свою участь у переговорах в Стамбулі 15 травня, однак не повідомили, чи поїде на них Путін. Водночас в Офісі президента України запевнили, що Володимир Зеленський не братиме участі у перемовинах, якщо Росію представлятиме не президент, а дипломати нижчого рангу. Під питанням і приїзд Дональда Трампа. Американські ЗМІ повідомляють, що він відправляє до Стамбула своїх спецпосланців Стіва Віткоффа і Кіта Келлога. Україна активно працює над розробкою власного ракетного озброєння. Про це повідомив президент у вечірньому зверненні. Володимир Зеленський провів ставку, на якій йому доповіли про стан виробництва балістичних ракет та дронів. Які саме далекобійні ракети можуть запустити в серійне виробництво, Ukrinform ексклюзивно розповів генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко.
Найбільш відомий – це «Нептун». Ці ракети досягли дальності до 1000 кілометрів і експериментально його застосували. Продовжуються роботи над оперативно-тактичним ракетним комплексом «Сапсан», а пізніше «Гром-2». І по характеристикам, по ціні, якості ця розробка якби більше всього приваблива. Ракетна програма не обмежується тільки там двома цими проектами. На виставках озброєння, в тому числі міжнародних, представлялися різні варіанти, частка із них попала в цю програму, от, і продовжується робота над ними.
СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ, який готував GPS-маячок для удару по лініях електропередач Рівненської атомної електростанції. Колишній працівник АЕС мав навести російські дрони «Камікадзе» на високовольтні лінії, які з'єднують атомну станцію з енергооб'єктами Київщини. Контррозвідники СБУ затримали чоловіка, коли він намагався активувати трекінговий модуль. Вилучили телефон з доказами контакту з російськими ГРУ. Зловмисникові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сили спецоперації ЗСУ знищили ударними дронами новітній російський комплекс БУК-М3 разом з боєкомплектом орієнтовною вартістю 45 мільйонів доларів. Також знищили реактивну систему залпового вогню «Ураган». Відео ураження ворожої техніки опублікував Генштаб ЗСУ.
На Росії горять ліси. Масштабні лісові пожежі охопили Забайкалля. Вогонь підбирається впритул до будинків місцевих мешканців. Вже палає в закритому містечку Ціолковський в Амурській області поблизу космодрому Східний. Пожежі вирують уже кілька днів поспіль і охопили близько двох сотень гектарів лісу. Український гурт «Ziferblat» сьогодні виступить у першому півфіналі Євробачення. Пісенний конкурс починається о 22-й годині у швейцарському Базелі. Український гурт заспіває пісню «Bird of Prey». Другий півфінал відбудеться завтра, а фінал конкурсу у суботу, 17 травня. Голосувати за наших виконавців можуть лише українці, котрі перебувають за кордоном. З України можна лише вболівати або віддати свій голос за конкурсантів з інших країн.